Так, всім доброго дня. Сьогодні у нас шосте листопада, двадцять третій рік, Волинь. Копаю ведмежий трьохрічку, хто замовляв. От так вона виглядає. Коріння таке. От трьохрічка така. Вже навіть з мікорізою. От. Грубезна така. Пакую по двадцять п'ять штук. От, більше не це не виходить пакувати. Коротше, якось так. Хто замовляв, то буду відправляти. От, якщо бачите, мікоріза. Я мікоризи не давав. Вона чогось сама. Е, ну, коротше, вона сама утворилася. О. Мікоріза є на трьохрічках. От, людина замовила такий грубий, півтора сантиметра. От так пакуємо і будемо відправляти на нову пошту. Більше як двадцять п'ять штук у посилку одну не ложу, бо, бо то і так така вага і об'єм. Ось якось так. Ну, тяжкувата ця праця копати це вручну трьохрічку, тому, тому щось будемо. На піску є ще, на піску легше копати, а от тут там, де глина, це дуже тяжкувато копати. Тому краще садити десь так ведмежий, якщо ґрунт піщаний, його краще викопувати, якщо на саджанці. Коротше, якось так. Всім дякую за увагу.